Всім привіт! До вашої уваги лот шкарпетки махрові бренду Disney та Peanuts. Представлені в декілька забарвлень. Вони тепленькі. Матеріал сто відсотків поліестер з принтом Mickey Mouse та Peanuts. З розміром тридцять дев'ять, сорок два, п'ятдесят пар та з розміром тридцять п'ять, тридцять вісім, двадцять чотири пари. Всього в лоті сімдесят чотири пари. В упаковці по дві пари. Вартість лоту дві тисячі триста сорок гривень, собівартість одиниці тридцять дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!